Зараз про тригери у стосунках. Одне різке слово від близької людини, і наче знову опиняєшся на війні і чуєш наказ. Є прислів'я: слово не горобець, вилетить – не спіймаєш. Для ветерана навіть звичайна фраза від близької людини може бути болючим тригером. Наприклад, різкий тон, критика чи навіть звичайне «чому ти мовчиш» можуть запустити хвилю агресії або відчуження. Наукові дослідження показують, що люди з ПТСР мають підвищену чутливість до соціальних сигналів. Це означає, що мозок автоматично сприймає нейтральні слова як загрозу. У результаті виникають сварки, недовіра, емоційна відстань між близькими людьми. Особливо важливо розуміти, що ветеран не придумує цю реакцію. Вона йде зсередини і вона не контролюється. Вона з минулого досвіду виживання. І у військових умовах будь-яка різкість могла означати небезпеку. Тому навіть тепер, у мирі, організм реагує так, як він звик, так само, як і у військових умовах. Щоб не руйнувати стосунки з близькою людиною, варто навчитися м'якій комунікації, говорити простими словами, уникати різких зауважень. Кажуть, що добре слово і залізні ворота відчиняє. Якщо інформація була корисною, тисни вподобайку. Якщо потрібна допомога або підтримка, пиши в особисті.